Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Добрий день, на зв'язку з Т С Н крапка ю а військовий аналітик, полковник Петро Черник. Говоримо про ситуацію на фронті. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Видання The New York Times пише, що ось із західним озброєнням і новоствореними штурмовими підрозділами Україна вже готова до вирішального весняного контрнаступу. Зазначається, що ось суворим випробовуванням буде саме відновлення втрат і збереження мотивації втомлених війною військ. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте зараз підготовку України до майбутнього удару по армії Росії і які основні виклики постануть перед силами оборони України?
Давайте ми розкладемо це питання на кілька частин, бо саме так і є на цю хвилину. Перше, ми надто сильно перегріли питання контрнаступу у нашому медійному медіапросторі. Це, на мій упереджений погляд. Про нього вже не говорить лінивий. Чи він буде неминучий і в обов'язковому порядку. Однак, коли, як, за яких обставин, якими силами, засобами і найголовніше, в яких напрямках, це направду треба нарешті залишити у такій собі своєрідній тиші і віддати це на відкуп на нашим військовим. Тільки вони мають право про це говорити і тільки вони мають право це реалізовувати. Більше ніхто. Момент другий. Чи направду Україна зараз наростила колосально свій воєнний потенціал? Однозначно так. Тільки один бронепакет безпрецедентний із часів Другої світової війни у частині кількість, якість і, що найголовніше, час надання. За всю Другу світову війну Радянський Союз отримав в межах дванадцять тисяч бронетехніки від союзників. Ми розуміємо, наскільки це велика цифра. Однак, якщо усвідомлювати масштаби тієї війни і цієї війни, то вони не не співмірні, звичайно. А ми на цю хвилину тільки за перший квартал цього року будемо мати поза тисячу одиниць бронетехніки і особливо висококласні танки різних класів, маю на увазі і Леопард два, і Челенджер два, і навіть Абрамси на осінь у нас в обов'язковому порядку з'являться. А це є стратегічною ознакою того, що Україна має потенціал для звільнення усіх своїх територій.
Ми бачимо, що російські окупанти за кілька тижнів змогли побудувати в анексованому Криму цілу мережу окопів і загороджень. Про це свідчать супутникові фотографії Максар. Уздовж узбережжя Чорного моря росіяни встановили протитанкові обрубки, артилерійські установки, вирили рови. Скажіть, будь ласка, як ви б оцінили те угрупування ворожих військ в Криму, яке зараз там знаходиться, як ворог там готується до українського наступу, наскільки вони там готові?
Звичайно, ворога не можна недооцінювати, він вчиться, він засвоює уроки. І те, що Крим – велика мілітарна база, давно не таємниця. Бойовий потенціал тамтешніх військ нарощується ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і це однозначно так. А в частині копання ровів уздовж Чорного моря, уздовж берегової лінії, то це ніщо іншого, як класичний пропагандистський наратив, покликаний, покликати, покликаний підняти виключно їхній мотиваційний дух, що от, мовляв, нацисти, тобто українці, вже ось-ось близько, і треба робити все можливе, щоб Крим не здати. Як би це дивно не звучало, однак з воєнної точки зору Крим легше де, деокупувати, аніж, скажімо, по старій лінії розмежування станом на двадцять четверте лютого минулого року. Для цього потрібні далекобійні ракети, котрі знищать Кримський міст, і потрібна хороша авіація, скажімо, еф шістнадцять, які можуть брати на борт ракети класу повітря-повітря ей ім сто двадцять Амрам із дальністю завдання ударів до ста шістдесяти восьми кілометрів, і в такий спосіб повністю закрити небо над Кримом, збивати абсолютно усе, що буде туди летіти. І в такий спосіб Крим банально виснажиться. В першу чергу люди, бо воює не танк, не гармата, не літак, воює людина. Коли в них почнуться проблеми з навіть продовольством, то він просто задушиться. От і все.
Ось ви, власне, сказали про те, що Крим легше звільнити, ніж ті території, які були окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. А можете, будь ласка, пояснити, в чому така суттєва різниця?
Донбас. Донбас ще ніхто ніколи ні разу не брав. У Першу світову війну радянська армія не змогла звідти вибити білу армію, та це реальність, це дуже серйозна височина. І, направду, це просто колосальне урбаністичне, урбаністична забудова. Дивіться, як противник не може взяти Бахмут, що це маленький районний центр. Це при тому, що противник не шкодує свого особового складу. З дві тисячі чотирнадцятого року там побудована дуже серйозна лінія оборони, і пробивати її буде неймовірно важко. Для цього потрібно просто тисячі тонн боєприпасів і навіть важкі бетонобійні бомби, котрі скидаються, скажімо, з таких літаків, літаків, як Б п'ятдесят два, маю на увазі джі бі ю п'ятдесят сім, чи, скажімо, одна з найважчих їхніх бомб джі бі ю сорок три. Не уявляю собі, як така авіація може з'явитися в Україні і воювати на боці України. А людського потенціалу ми не можемо собі дозволити в такий спосіб воювати, як воюють вони. Тому дійсно, якщо тверезо і чесно, то проходити лінію двадцять четвертого лютого минулого року буде неймовірно важко у воєнному сенсі. Разом з тим, якщо до, до того моменту може посипатися вся вертикаль влади в Російській Федерації. Як тільки посипеться вертикаль влади, то однозначно погіршиться стійкість і управління військами, а може вони здійснять жест доброї волі, як свого часу вони здійснили цей жест на острові Зміїний. Отоді однозначно ми спокійно і впевнено зайдемо у це місто. Однак, знову ж таки, абстрагуючись від політичних моментів, бо обсипання режиму – це політичний момент суто у воєнному контексті. Навіть радянська армія, коли німці там були, не зуміла взяти місто в лоб. Німці відійшли, і тоді радянська армія туди зайшла.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов вже озвучив дванадцять кроків до окупації Криму. Серед них це виселення звідти російських громадян, які приїхали до дві тисячі чотирнадцятого, після дві тисячі чотирнадцятого року. Це ухвалення нового законодавства в Криму і визнання нечинним російського, і, власне, також демонтаж Керченського мосту. Що ви можете сказати про цей його план? Чи згодні ви з усіма пунктами, чи щось, можливо, б додали?
На сто відсотків нема що додати, дуже якісні пункти. Це дуже грамотно, особливо в частині населення. Не може бути ноги окупанта на нашій території. Всі, хто зайшов на нашу територію з дві тисячі чотирнадцятого року, навіть якщо це умовно цивільні люди, мають розглядатися виключно як представники окупаційного народу і не інакше.
Найманцям Пе Ве Ка «Вагнер» вдалося захопити будівлю адмін-, адміністрації Бахмута, а російські військові просунулись в центр міста. Про це йдеться в свіжому огляді Інституту вивчення війни. Ми також бачили, що другого квітня власник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин опублікував відео, де заявив про те, що нібито юридично Бахмут взято. Попри, попри те, власне, речник Східного угрупування військ Зе Се У Сергій Череватий заявив, що росіяни далекі від захоплення Бахмута, а навколо адмінбудівлі міськради точаться бої. Скажіть, будь ласка, чому, власне, Пригожин зробив таку заяву, що це означає юридичне захоплення Бахмута, і чому він постійно говорить про те, що вже місто оточене, взяте, хоча ми розуміємо, що це не так.
Та нічого це не означає для нас, це означає для них. Пропаганду ніхто не, не касував і не може скасувати. Вони не можуть взяти Бахмут. Їм треба показувати хоч якісь результати і в першу чергу розвивати вплив на власне населення, не інакше, бо їм з кожним днем все й важче і важче пояснювати, а чому Бахмут ще не їхній. Там уже стільки покладено сил і засобів, що ціна, направду, є вже надвисокою, от і займаються класичною пропагандою. Для мене авторитетом є, були і будуть залишатися наші військовики, у першу чергу Генеральний штаб. От коли офіційно буде оголошено, що українські сили відходять із Бахмуту, тоді для мене це буде авторитет, авторитетний показник і константа. До того часу все ще дуже і дуже сумнівно і умовно. А в частині того прапора, ну якби він його показав десь серед дня над самою будівлею, то це одне. А це уночі взяв ту, ту шматину до рук і нею помахав, це ще нічого не означає.
Пригожин також після смерті Максима Фоміна, Владлена Татарського, зачислив його до Пе Ве Ка «Вагнер». Це той пропагандист, якого вбили в Санкт-Петербурзі в кафе Пригожина. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про всю цю історію, хто стоїть за його смертю?
Однозначно стоять російські спецслужби, питання лише котра з них, котра зверх. Чи це ГРУ передає привіт тому самому Пригожину, чи це Еф Ес Бе показує йому, що він вже не той гравець, який є. А і не забуваємо, що це ж і боротьба за сам, за сам Санкт-Петербург. Пригадаємо, скільки Пригожин вилив болота на їхнього губернатора. Як би це дивно не звучало, Санкт-Петербург зараз така собі, така собі своєрідна тиха гавань для усього російського капіталу, особливо для Газ, для «Газпрому». За минулий рік вони заробили значно більше грошей, ніж очікували. І мій погляд, з огляду на те, що ця стратегічна кормова база у них скорочується, от і почалася боротьба за ці потоки. А насправді усе разом, бо ще і оцей наратив, який вони розганяють у себе в інформаційному просторі, от, мовляв, укронацисти-терористи уже зайшли на нашу територію, також важить для консолідації власного населення. І ще одна деталь, котру обов'язково треба проговорити. Росія почала головувати в Радбезі ООН. Їй потрібні якісь приводи і прецеденти боротьби з, в лапках з терористами, щоб мати якісь, хоч якісь переговорні позиції у якості голови Ради безпеки ООН. А насправді все разом. Тобто ось всі ці чинники складаємо докупи, і вони є тим, що є.
Ми також бачимо, що російський терорист Ігор Гіркін, відомий як Стрілков, разом з іншими колаборантами і пропагандистами заявили про створення так званого клубу розсереджених патріотів. Він сказав про те, що Росія рухається до воєнної поразки, і те, що поширюють російські ЗМІ, дуже негативно впливає на обстановку по всій країні. На вашу думку, як взагалі впливають ось цей такий розкол в Російській Федерації серед їхніх цих еліт? І про що це свідчить ось те, власне, створення цього клубу? Це якась підготовка передвиборна, можливо, чи, чи все ж таки щось він починає розуміти, деякі люди, групуватись вже по-іншому?
Те, що там буде наростати розбрат і протиборство, це однозначно так. До речі, так завжди було. Російська історія не знає такого поняття, як балансу сил в якомусь більш-менш адекватному людяному вигляді. Там усе нескінченно жорстоко і нещадно у частині боротьбі за владу, починаючи там, скажімо, від Єлизавети Петрівни, котра силою захопила владу, і тої самої Катерини, котра отруїла свого чоловіка, а Олександр Перший дав мовчазну згоду на убивство рідного батька. Більшовики, не задумовуючись, розстріляли усю царську родину. Це класика їхнього жанру, не кажучи вже про Сталіна, який перебивав своїх навіть найкращих союзників, таких як Ягода, Єжов, Берія і тому подібне. І цю історію можна нескінченно довго озвучувати. Однак є загальний підсумок у частині, що стосується України. Як би там у них не склалося, хто б кого не переміг, який би черговий двірцевий переворот не стався. Для нас вони всі сукупно погані. Вони для нас стануть добрими тільки тоді, коли оця держава буде дезінтегрована, розпадеться на двадцять п'ять-тридцять країн, не буде мати ядерної зброї, а те, що утвориться на території Московщини, бажано зразка кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року, ще два покоління, а то й три будуть просити прощення в українців. Отоді ми видихаємо. Якщо цього не стається, то немає значення, хто на кого і як там нападає чи чинить якийсь тиск. Хоча в загальному розумінні, звичайно, дуже і дуже добре, що, що оці павуки отруйні в банці почали свій смертельний танок. Чим більше там буде хаосу, тим більше буде помилок. Чим більше помилок, тим легше буде бити нашого ворога.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко знову цинічно заявив про те, що ось війну в Україні слід зупинити. Він запропонував оголосити перемир'я, але попри це вважає, що домогтись перемоги не можна, і заявив, що здолати ядерну державу нібито неможливо. Що ви думаєте про цей його виступ перед національним зборами білоруського народу і національним збором?
Підемо від другого питання, чи можливо, неможливо здолати ядерну державу. Можливо. Сполучені Штати Америки вщент програли війну у В'єтнамі. Підкреслюю, програли не ядерній державі. Радянський Союз, надпотужна ядерна держава на середину вісімдесятих років, вщент програв війну моджахедам в Афганістані. Так що це такий черговий і інформаційно-пропагандистський наратив, що, мовляв, виграти не можна. Тепер до першого запитання. Говорить не Лукашенко. Лукашенка як суб'єкта політики давно уже немає. Питання лише, чому досі Путін не відважується його прибрати, бо такі можливості у нього є. Говорить Путін. Вони направду шукають якоїсь точки дотику до перемовин. Вони у катастрофічній ситуації усвідомлюють, що на наступний рік навіть банально гроші у них почнуть закінчуватися і почнуть їсти траву, а це може бути передумовою для знесення самого режиму Путіна. От і масають і весь цивілізований світ, і нас, українців, наскільки ми далеко і як ми готові йти на ці перемовини. На сьогоднішній день перемовини з ворогом мають тривати виключно на довжину автоматної черги. Це слова останнього командувача армії УПА Василя Кука.
Під час обговорення питання розміщення ядерної зброї Росії в Білорусі Китай виступив категорично проти передачі такої тактичної ядерної зброї іншим країнам і розміщення її за межами своєї країни. Скажіть, будь ласка, чи вплине це власне рішення Китаю на те, щоб там зброї в Білорусі цієї не з'явилося?
Думаю, що не вплине. Розташування цієї зброї має декілька серйозних аспектів. Перший – пропагандистський. Знову ж таки, вкотре про це говоримо, бо пам'ятаємо, що будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності свого народу. Якщо цієї лояльності немає, тиран гине. Тільки один Муаммар Каддафі чого вартує, не кажучи вже про цілу низку інших. Другий аспект. Рухнув міф про один народ і розвіюється міф про велику другу армію світу. Треба діставати хоч якийсь жупел. Вони, коли зазнають поразки, вони завжди починають махати ядерним кійком. І теперішня поразка – це надходження до України боєприпасів зі збідненого урану, котрі будуть дуже серйозно допомагати нашим військовикам винищувати їхню бронетехніку. Це настільки серйозні боєприпаси, це якби мисливець із хорошою рушницею зайшов на поле із куріпок. І куріпки, в принципі, не можуть побачити, з якого боку їх б'ють. Наступний момент. Під час дійсно нібито великого успіху у дипломатії, бо Сі Цзіньпін приїхав до Москви, на мій погляд, Путін не досягнув головної домовленості. Тобто Сі Цзіньпін не санкціонував, принаймні поки що, надання Російській Федерації великої кількості боєприпасів до артилерії, бо це, напевно, для них зараз головна проблема. І це такий собі ляпас Путіна Сі Цзіньпіню, який показує йому, що попри те, що він рухається до васалітету із Китаєм, він все ж таки буде мати свою позицію. І найголовніший сигнал – це сигнал усьому цивілізованому світу, що Путін готовий йти до кінця і грати без правил. Але є один нюанс – підтвердження, що хоча б одна боєголовка зайшла у Білорусь, поки що немає. І побачимо, чим це все закінчиться. Загальний висновок із цієї білоруської ядерної риторики. Путін піднімає ставки і готовий боротися за свій режим і за власне життя настільки, наскільки зможе.
Ось на вашу думку, якщо все ж таки така тактична ядерна зброя з'явиться в Білорусі, чи буде якась відповідь від НАТО?
А яка може бути відповідь від НАТО? Допоки не буде очевидності нападу, підкреслюю, очевидності, допоти з їхнього боку ніякої відповіді не буде. Доки японці не вдарили в Пьорл-Харбор, американці не відважилися на вступ у Другу світову війну. І тільки тоді, коли потопили практично їх повністю Тихоокеанський флот за винятком авіаносців, тобто всі важкі лінкори, майже всі, пішли на дно, тільки тоді Америка вступила у війну. Це саме буде стосуватися і НАТО, бо НАТО на сьогоднішній день це вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків Сполучені Штати Америки. Очевидність нападу не буде, очевидності не буде ніякої відповіді у воєнному сенсі. Можливо, буде черговий виток затягування гаєк по санкціях, але і так ця робота відбувається. А суто у воєнному сенсі та немає ніякого значення, тому що в Калінінграді є ті самі іскандери. Іскандери можуть завдавати ударів у комплектації крилатою ракетою до двох з половиною тисяч кілометрів. З точки зору географії, що Білорусь, що Калінінград є абсолютно між собою рівноцінними і не важить, з якого боку полетить ракета. Те саме стосується і України. Не важить, звідки вона прилетить, чи вона прилетить з Білорусі, чи вона прилетить з Брянської, Курської чи іншої області. У воєнному розумінні жодних аспектів тут серйозних до розмови немає. Це виключно комплексний дипломатично-пропагандистський і психологічний хід.
Днями також видання сі ен ен, посилаючись на високопосадовця Єлисейського палацу, написало про те, що французька сторона вважає, що на війну, як і з тої, і з тої сторони, може вплинути чи не єдиний Китай, який, власне, має якісь контакти з Росією. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з такою думкою?
Те, що Китай має важелі, я погоджуюся, але я поки що не розумію, навіщо Китаю впливати напряму по завершенню війни на наших умовах. Китаю насправді дуже і дуже вигідно, щоб відбулася якась заморозка цієї війни. Чому? Бо якщо Захід цю заморозку ковтне, то це буде сигналом, що можна починати велику тайванську авантюру. І перший крок у цьому напрямку зроблено. Сі Цзіньпін голосно сказав своїм генералам: не бійтеся воювати. Це незвичайна декларативна заява. Якщо вони це озвучили, значить вони в оперативно-стратегічному сенсі уже рахують усі можливі сценарії, щоб нарешті вирішити оцю проблематику, котра не вирішується із середини минулого сторіччя. Тому в частині припинення війни на українських умовах я не уявляю, як Китай може піти на такий крок. Ідеальний для нього варіант – це замороження якоїсь лінії, але цей варіант неприйнятний у першу чергу для нас і однозначно не може бути прийнятний для Заходу, бо це буде чергова їхня поразка. Вони і так зазнали багато поразок від Російської Федерації, починаючи від дві тисячі восьмого року, коли відбулася перша кібератака взагалі в історію однієї держави на іншу, а ще й не країну НАТО. Маю на увазі кібератаку дві тисячі восьмого року Росії у, по Естонії, потім була Грузія, відривання від, від, від Грузії двох частин Південної Осетії і, і Абхазії, а потім було все, що стосується навколо України. І Захід ковтав, ковтав, ковтав ці поразки, і от прийшла точка, що ковтати їх більше не можна. Бо якщо ковтне, тоді сукупна демократія програє як така.
Ось, власне, ви згадали про те, що Китай оголосив про те, що готується до війни. На вашу думку, це вплине якось на Україну зараз?
На мій погляд, на мій погляд, Захід буде робити все можливе, щоб розв'язувати наш воєнний вузол на весну наступного року. Поясню чому.
Річниця створення НАТО, сімдесят п'ять років, вона буде відбуватися у Сполучених Штатах Америки, у Вашингтоні. Це насправді дуже і дуже серйозно. І нагадаю, що наступного року починається серйозна політична передвиборна гонка у самих Сполучених Штатах Америки. І китайці можуть удатися таки до воєнної авантюри якраз у проміжок виборів або після виборів між листопадом і січнем наступного року, коли попередній президент ще не має, вже не має настільки великих повноважень, а наступний ще не вступив. І дійсно так все виглядає, що у нас є всі шанси завершити цю війну ще цього року. Але направду в основному буде залежати виключно від нас, тому що ні один солдат із західного світу чи країн НАТО не вступить у нашу війну. Ми самі маємо її виграти. І це надважке завдання.
Пане Петре, дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую.